Вітаю! Запрошую вас до подкасту «Смак життя». Я Інна, і цей подкаст – віконце в моє життя, де кожен момент – це смак світу та ритм мого серця. І сьогодні я навіть презентую вам новий джингл, який ви зараз почули. Це був подарунок однієї подружки, яка живе в Амстердамі. У мене восьмого березня був день народження, і вона мені подарувала ось цей джингл. І ще одна штука. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, підпишіться на цей подкаст. Це буде надавати мені більше енергії і мотивації для того, щоб записувати нові епізоди. Сьогодні п'ятниця у мене, у вас, можливо, якийсь інший день, і я подумала про тему, яку, в принципі, знаходжу е- контроверсійною. Але чому? Тому що, мені здається, у дуже багатьох людей, в багатьох суспільствах досить ем, специфічний підхід е, до цієї теми. І ця тема називається «Дрес-код на роботі». Почну я це з історії свого ем, інтерншипу, це як називається практика, коли я навчалася у Франції після, перед завершенням, тобто свого навчання, ходила на різні співбесіди для того, щоб знайти свій internship перший після закінчення магістратури. І, о боги, я потрапила в L'Oréal. І не в який-небудь L'Oréal, а L'Oréal Paris. В Лореалі чотири дивізії, і одна з дивізій е, називається Люкс. І е, туди я прийшла одного, по-моєму, це була весна, так, тому що ми закінчували навчання в червні. І одного весняного дня приходжу я до дивізії Люкс в Лореалі під Парижем. Я думала, що я буду сама крута. Я, як зараз пам'ятаю, у мене була е, така спідниця бохо, яку я купила в Зарі, з такими квіточками синьо-біло-жовтими. Спідниця була е, світло-коричнева. На мені був е, такий топ е, зелен, яскраво-зелений, з довгими рукавами. Я думала, що я виглядаю е, пристойно, прекрасно і е, що не буде проблем. Е, нас, ну, насправді я думала про інтерв'ю, так, що не буде проблем з інтерв'ю, але я відчувала себе так презентабельно. І що ж сталося, коли я переступила поріг цього Лореалю?
Е, на мене справило враження те, як були вдягнені люди там. Переважно і чоловіки, і жінки носили костюми е, брючні. Було кілька жінок в спідницях, але всі були одягнені в чорно-білі кольори. <laughs> Можливо, були якісь е, інші кольори, але це було точно в темних таких дуже тонах. І я просто пам'ятаю це відчуття, коли я переступаю поріг, йду до рецепції, і прямо е, моя яскраво-зелена кофта так е, мерехтить на фоні оцих всіх темних костюмів. І перше інтерв'ю у мене було з ейч ар, е, все пройшло добре, але вони теж, там їх було дві дівчини, і вони були вдягнені в чорні костюми, підбори і е, білі сорочки. І коли, ну, коли я проходила співбесіду, то я більше всього нервувалась через те, як я була вдягнена, що я була реально як не в своїй тарілці. Це мене трошки напружило, і мене запросили на друге співбесіду з менеджером, і для цього інтерв'ю я позичила у подружки костюм, я вже не пам'ятаю точно який, але пам'ятаю, що у неї було кілька костюмів, я прийшла, все було класно. Вони мені зразу ж запропонували в той день internship, але я відмовилась. І відмовилась я через те, що, ну, через дрес-код. Я коли подумала, що мені треба буде паритись кожного дня і вдягати речі, які, в принципі, я вважаю негарними і незручними, і знаходитись в цьому такому середовищі людей, які ось так вдягнені, мені це не сподобалось. І тоді я потрапила на, до стартапу одного, ну, скажімо так, це не зовсім був, ну, на сьогоднішній день це, напевно, стартап називається, але на той час це називалось по-іншому, така маленька компанія, і в цій компанії і продовжувала працювати два ро-, шість місяців. У мене був internship, і півтори роки я там працювала. Але фішка в тому, що так, я після того свого невдалого такого, ну, як, та ні, вдалий був досвід, але просто не, Такий е, травматичний трошки досвід е, з L'Orealем. Я для себе сказала: окей, я не хочу реально працювати в місці, де я парюся про одяг, і я хочу працювати в тому середовищі, де я реально фокусуюсь на знаннях, на, на тому, щоб навчитись щось робити, що, де мене цінуватимуть за те, що я можу дати для компанії і для команди, а не те, як я одягнуся. І у мене був ще один такий травматичний досвід, коли я навчалася в університеті в Києві. У нас був дрес-код, по-моєму, на другому курсі, тому що перший курс якось так, хоча, може, і з першого курсу, я вже не пам'ятаю, бо це було давно, але був дрес-код, хлопці мали вдягатися в костюмі, в джинсах не можна було ходити, або там якісь штані хлопці мали носити, а дівчата ем, теж джинси були заборонені, е, спідниця мала бути певної довжини, і всі, і хлопці, і дівчата носили спеціальні фірмові жакети з емблемою інституту. Коротше, якийсь був пиздець тотальний. І я навіть пам'ятаю, що деякі були дні, коли е, стояли, я вже не пам'ятаю, хто там стояв на вході, і реально заміряли дівчатам спідниці. Е, в мене був такий ем, competitive advantage, коли я жила в... Бо я жила в, як це називається, гуртожиток. Я жила в гуртожитку, який був з'єднаний з інститутом через перехід, і там ніхто нас не перевіряв. Ну, але, в принципі, я ніколи короткі спідниці прям такі не носила. І дівчата, які жили в гуртожитку, могли приходити в коротких спідницях, але ті дівчата, які приходили з міста, їм час від часу вимірювали спідниці. Ну, коротше, якийсь такий невеличкий пиздець. От. Потім я пішла працювати після своєї першої компанії, мене взяли у Google, і наступні одинадцять років моєї роботи були, скажімо так, прекрасними, тому що у нас не було ніякого дрес-коду, і навіть коли були якісь події, де треба було представляти для широкої публіки, ніхто не зобов'язував е- нас вдягатись в певну якусь, в певній манері. І я досить часто презентувала е, на івентах, які були і всередині компанії, і зовнішні е, і, е, події. І е, знову ж таки, я вдягала джинси, я вдягала штані, вдягала плаття і спідниці, і ніхто мені не капав на мізки. Але єдиний був такий невеличкий е- Виняток, чи навіть не виняток, а під, підвох у Японії. Значить, ніхто в Японії мені не казав, що вдягати, але всі японські працівники, жінки і чоловіки, ходили на роботу в костюмах. Дівчатка ходили на підборах, у, в кожної дівчинки були, е, як, як мінімум була одна пара підборів під столом, як максимум дві чи три, там в залежності, не знаю, від настрою, напевно, чи погоди. І дівчатка перезувалися. Хлопці всі завжди ходили в костюмах. А я пам'ятаю, що я в деякий момент просто вирішила всіх тролити. У Японії просто висока, висока вологість. І я пам'ятаю своє перше літо, коли я приходила в офіс в шортах, коротких шортах, в майці і в е, цих хаваянес. І оце е, я була одна така чорна овечка посеред моря е, япончиків, вдягнених в костюми. Я не знаю, вони там пріли, напевно. І одного разу, одного дня до мене підійшов хлопець, який працював в, компа... в команді продажів, і такий сказав мені: «Інна, ти вдягнена дуже сексі для робочого середовища». Я така: слухай, товариш дорогий, на вулиці тридцять сім градусів і там, не знаю, дев'яносто відсотків вологості. Не вказуй мені, як вдягатися, або підемо до ейч ар. Він від мене відстав, але не, недолюблював він мене. А, і а, яка була моя, а, значить, ну, по-перше, ця реакція була така, ну, так неприємно мені було. А ще був наступний, наступний етап здивування і якогось такого, е, не знаю, нездорового зачаровування японською культурою був, коли я пішла в салон манікюру. Значить, пішла-пішла і попросила нафарбувати мені... А, і, і в Японії дуже класні манікюри, там різні камінчики вкраплюються, різні малюночки малюються, і я вирішила, в принципі, я манікюр роблю вдома, так? Але ось одного разу вирішила, щоб мені зробили щось таке спеціальне. От, і сижу, значить, в кріслі, і мені дівчинка каже, який, не каже, а питає, який колір лаку дозволяє носити твоя компанія? Упс, я трошки від цього Так, ну, спочатку подумала, що не зрозуміла запитання, потім перепитала. І виявилось, що в Японії в контракт робочий деяких компаній входить е, колір лаку для нігтів. Ну і крім цього входить теж колір е, одягу, який ти можеш носити, е, пере, е, пере, тобто вказаний на е, тип одягу, який можна носити, кольори, там для, для чоловіків сорочки, чи це галстук, там в рубчик, не в рубчик, в крапочку, не в крапочку. Коротше, ось таку я взнала штуку, і мене це трошки <laughs> так, ну, здивувало і вразило, і збило з пантелику. На що я відповіла дівчинці, яка робила манікюр: роби мої нігті яскраво помаранчевими. І ось такі оці в мене нігті були, вони щось місяць на мені тримались. І всі в офісі заздрили, тому що навіть дівчатка в компанії американській у Японії не могли собі дозволити яскравих нігтів навіть тоді, коли це не прописувалось в контракті. Але, ну, ось були такі непрописані правила, особливо в компаніях, в, ком- в командах, де були е, майже сто відсотків японці, і якось так і було. Е, після того е, я працювала в стартапах, і ясно, що не було ніякого коду, дрес-коду, але, в принципі, мене це питання трошки, ну, я, я коли, наприклад, заходжу в LinkedIn, так, і дивлюсь на фотографії з різних подій, і там, коли починають вдягатися, ну, <laughs> не починають вдягатися, коли я бачу фотографії ем, жінок або чоловіків, які виступають і в цих костюмах, і, і, і прямо дуже часто видно, що їм незручно. Я не можу це зрозуміти до сьогоднішнього дня. Костюми, оця робоча уніформа, уніформа придумувалась для того, щоб не відрізнятись. Це придумали в корпоративній Америці після воєнного часу, коли ну, якось всіх зрівнювали, всі, всі мали однаково пахати і виглядати достойно. Але сьогодні, коли більшість компаній перейшли або на повністю онлайн режим, або на гібридний режим, коли фаундери стартапів і великих компаній, і малень-, <laughs> середніх маленьких компаній працюють з кафе, або з дому. І е, ось цей дрес-код, е, мені до сих пір це стає незрозуміло. В наш час е, це така тема, яка мене, ну не знаю, напевно, курвить. І знову ж таки, не розумію, не розумію логіки за цим. Я спілкувалася на цю тему з друзями, які в фінансових сферах працюють, і в банківських, і в якихось більш ем, бізнесових, і менш бізнесових. Чула різні точки зору, і мені навіть казали, що якщо ти продаєш якийсь фінансовий продукт і ти не, не вдягнений в костюм, то тебе серйозно не сприймають. Але чому? Ти можеш бути якимось е, останнім е, ідіотом, бути вдягнений в костюм, і, виходить, до тебе будуть ставитись більш серйозно, ніж з людиною, яка розуміється на питанні, але вдягнена більш casual. Ну, знову ж таки, цього я не зрозумію. Е, напевно, ніколи. Можливо, це можна було зрозуміти і до інтернету, і до ем, якогось е, лібералізму <laughs> в бізнес-середовищі, але мені здавалося, що коли з'явились такі компанії, як Google і Facebook, і коли всі ці спікери від компаній виходять на сцену в джинсах і футболках, ну що, напевно, в цей момент сталася і лібералізація і, в принципі, оцей цього workforce ем, глобального. Але ні. І ось я прям не знаю висновків, які, якихось я <laughs> навіть не буду робити, тому що для мене, ну, для мене вони зроблені. Ми живемо у світі, коли люди заробляють мільйони через TikTok і Instagram, і до сих пір паримося вдягатися в костюми. І це не відповідає якійсь нашій автентичності. І це якісь дурнуваті подвійні стандарти. Ем, чому ми не можемо бути автентичними і не вдягатися в костюми? Ось це мені не зрозуміло. І, як на мене, висновок після пандемії, який зробили дуже багато людей, в принципі, це те, що важливо і працювати, і вдягатися, в, ну, тобто працю, під час робочого тижня вдягатися в зручний одяг, особливо коли працювати в домашніх умовах, коли поряд бігають діти і треба час від часу відскакувати від комп'ютера до дітей.
Або навіть е, <laughs> працювати з ліжка. Це набагато простіше робити в зручному одязі. І так само, коли робити якусь презентацію. Е, якщо я відчуваю себе комфортно і зручно в одязі, я буду відчувати себе так само і презентуючи, і мій е, body language, і е, моя така політ <laughs> моєї думки буде набагато спокійнішим і ширшим через те, що я буду себе відчувати вже виходячи на цю презентацію чи виходячи на сцену, а не буду паритись тим, що мені тиснуть, не знаю, туфлі. Ну, коротше, ось такі мої думки на сьогодні. Я сподіваюся, що посіяла якесь зерно і, можливо, ця контроверсія, яка існує на сьогодні з дрес-кодом в офісі, дуже скоро стане, перейде з контроверсії в щось дуже-дуже звичайне, що цієї контроверсії просто не буде. Наразі бажаю здоров'я, гарного дня і миру. Па-па!